Як відповідати на погані запитання, лукаві запитання, лукаві звернення до нас. Якщо ми бачимо людина, яка до нас погано звертається, відноситься і дає нам ще якесь запитання, то ми не повинні розкривати перед нею наш духовний світ. І це не є гріхом. Бо ми думаємо, що християни – це ті люди, які до всіх мають бути добрими. Всіх мають любити, всіх поважати і перед кожним голову схиляти. Ну це неправда. Християнин має шанувати, поважати Бога і любити, поважати себе. Бо якщо ти ближнього, як ти будеш ближнього любити, якщо ти сам себе не любиш? І дійсно, воно так і є, браті і сестри, тому що на якісь лукаві запитання людей до нас, якщо вони є з підступом, а ми їм відкриваємо душу, то програємо ми. Адже та людина не цінує того, що ви їй відкрилися. Ви їй щось розказали, довірили, і та людина того не цінує. А ми втрачаємо, бо ми відкрили свою частинку своєї душі, свого життя, потаємного життя і так далі. А щоб такого не було, Ісус нам показує, що спілкуйтеся з тими людьми, які є до вас в добрих стосунках.